Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні дійсно прекрасне свято, тому що з усіх куточків України з'їхалися ви, наша надія, ви наша мрія, наші таланти, ті люди, на яких твердо тримається сьогодення і майбутнє України. Я дуже щаслива з того, що ви пройшли всі етапи перегонів цього фестивалю і виграли. І ви з своїх перших кроків вчитеся долати не дуже легкі обставини, вчитеся долати те, що вам пропонує життя, і вчитеся бути сильними, міцними. І ваша сила, ваша краса народжує впевненість і у нас, дорослих.
Співак, якому є чим поділитися. Три поради. Пісня у виконанні Муляра Олександра з міста Тульчин.
Край дороги не рубай тополю, Боже, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води.
Іспанський танець Карменсіта прийшов до нас з Канівської загальноосвітньої школи-інтернату першого третього ступенів. Друзі, зустрічаємо іспаночок!
Не вешать нос! Гардемарины!
Представники міста Жовті Води під назвою Гардемарини.
Единый парус и душа. Единый парус и душа. Судьба и Родина едины.
Ну, справжні гардемарини!
Браво!
Подивіться, будь ласка, номер від дитячого будинку «Горобиненька». Хореографічна композиція називається «Веселі кошенята».
But when the day's hustle and bustle is done, then the Gumbie Cat's work is but hardly begun. And when all the family's in bed and asleep, she tucks up her skirts to the basement to creep. She is deeply concerned with the ways of the mice.
Their behavior's not good and their manners not nice.
So when she has got them lined up on the matting, she teaches them
music, crocheting and tatting.
Вже після перших виступів журі було важко визначити, хто з тих, що так талановито виступив на столичній сцені, має стати лауреатом.
Друзья, мы следующие участники не, не из Одессы, однако Одессу уж очень любят, потому что именно этому городу-герою они посвятили свой номер. Это номер циркового искусства с названием «Одесса». Детский дом смешанного типа, город Желтые воды.
Любимый край, живи моя Одесса, живи, процветай, мама. Одесса, жемчужина моря, ах, Одесса, ты знала много горя, ах, Одесса, ты мой любимый край, живи моя Одесса, живи, процветай, живи моя Одесса, живи и процветай. В Одессе есть такой народ, он весь душевно, с утра танцует и поет, такой что народ, кого бы ни спросите, ответят одесситы, такие уж нас
Моя мрія побачити відому українську співачку Ірину Білик.
Зустрічайте з Ульянівської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з піснею «Сказочні сни», яку виконує Коваленка Маша.
Коли зоря на небі стане, ти зайвих слів не говори, ти доторкнись до зір руками, і жовтий місяць обійми. У сяйві зоряного неба живуть казкові дивні сни, вночі спускаються до тебе, бентежать душі нам вони.
Фестиваль має назву «Назустріч мрії». Фестиваль дитячий, і в однієї дівчинки, яку звати Марійка Коваленко, вона на сайті написала, відправила свого листа і написала, що в неї йде одна єдина мрія – побачити Ірину Білик, з нею поговорити, сфотографуватись, потиснути їй руку і, можливо, надалі стати чимось співачкою.
Кошечка.
Я думаю, это непростой фестиваль, и даже если одному ребенку очень хорошо сегодня, ты знаешь, я знала, что мы увидимся. Я взяла из своей квартиры вот эту игрушку. Это моя любимая новогодняя игрушка. Я дарю ее тебе. Это добрый Санта-Клаус, который исполняет желания. Даже летом и весной.